двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас опять на погодки, і ми виїхали косить соняшки. Осталось ще ж зовсім чуть-чуть. Такий соняшок такий непоганий. Белфіс от Лідеа. Ми його, він давно вже можна його було скосити, але, але, але не відпадало листя. І всі оці ножки з листочків сипались у бункер. Зелень йшла. І сьогодні виїхали косимо. Йдемо на прорив чи на завершення. Начинали, десь почали години в дві косить. Була влага вісім з половиною, зараз упала сім і вісім, сім і дев'ять. Ну, я думаю, через зав пропускаємо, там воно замішається, буде восьмерка. Так що отак. Пацани мої трошки не вспівають. Я їм ось на помощь, на прорив виїхав, катаю. Катаю, катаю, катаю палки. Каточок тягаю. Земля така суха дерев'яна, що піпець, он, де сонях остається. Він, виходить, в ямки трошки. І каток не придавлює, хоч каток повністю всі залиті по двісті літрів отработки. Всі секції залиті. І все одно не хватає, не продавлює. І так як неровності, і сіємо десь сантиметра на чотири, чотири з половиною чотири. Слідом он їдемо там лущильничком, рівняємо, меленько лущуємо десь сантиметрів на п'ять, на шість. Вон племяш на комбайні витягнув руку дружби, повен бункер. Семечка вроді така і непогана, мені подобається. Я думав, буде набагато гірша, а вона ще в поряді. Зараз ще сяду з ним, проїду, зніму з комбайна. Воно, горка вже на бункері вилізла, стопроцентний бункер. Ну і по весу така більш-менш десь виходить чотири сто, від чотирьохсот до чотирьох двісті в бункері стопроцентово.
Зараз ось розвернуся ще. З ним поїду, поїду, проїду. Чуть-чуть не доснімався, чуть в посадку не вперся. Овен комбайн, зараз піду до нього. Два дня моросив дощ, а, а влаги взагалі немає. О, ось трошки зверху. А далі пустиня Сахара. Даже на каток не налипає. Ось, теж на пацанів кричу: пацани, семечки остається, семечки. А виходить, це одні, це одні лушпайки. Так що якось так, не хватило в нас вологи. Не, не, не дорожньо. Ну, за те спасибо, хоч є, спершу косили, там взагалі сльози були. Так що якось так ось. Племяша накосив, аж через бункер сип. З кабіни така сімка, невзрачна, ну, зато сипе. Я думав, її тут не буде. Зато чистенька, вилизана, вибрита. А урожая взагалі немає. І за те спасибо. Так, зробили кружок. Он уже вікно засипає. І зараз, наверное, в ту сторону і буде бункер.
Буду дальше їхати катати. Петрович буде газувати. Я буду дальше їхати катати. Ось очки, як я й казав, трошки ямка, колесо з-під комбайна, і каток не достає, просто ложе його і все. І прокотився. Ну нічого, ось очки теж так само. Ямки трошки. Вообще земля, не земля, а камінь якийсь. Ну нічого, а так в основному все порубано, все побито. Перед цим хотіли посіяти напряму, без лущовки, заїхали. Сівалка восьмиметрова. Скільки вона? дев'ять тонн вагою, і у ній чотири тонни насіння і добрива. І отжались, задні колеса піднялися в ето, і все. І прийшлось лущувати. Ось так виходить. Тільки катком покатане, ось очки виходить лущоване. Получається рівненько, красивенько. О, небагато ось десь. Наскільки тут? Ну, сантиметрів. Сантиметрів, мабуть, до п'яти, не більше. Лущильник кар'єр. І трошки, это, трошки не зриває, тому що сухе дуже. Получається трошки шифер. Ну, якраз, якраз буде хорошо. Буде де воді, воді затримуватися, щоб не, не текла, не стікала. Так що якось отак ось. Зараз десь Ванька мій їде. Ну, і дощик проморосив трошки, трошки, да, в верхньому, в верхньому слої трошки є волога. А під низом, а під низом кар'єр. Аж пилюка йде. Да, ось я як казав, соняшник де в ямки. Його даже лущильник не, не вилущовує, просто присипає і все. Трошки не достає. Ямка там така не глибока, не здорова. Ну, а все ж таки не достає. Ну, я думаю, краще, ніж отак. Головне, що вирівняне. І ще одна проблема в кар'єрі — це те, що стики. Получається, що вони щось шведи не доробили, получається, на стики теж риє ямку. Ну, ми робимо трошки наїскось, щоб сівалка сіяла по прямій і получалось, щоб, ну, не перекривала, наїскось проходила ямку цю. І вона трошки її пригортає, а коли колесо і сошник котиться по ямці, виходить, що зерно стається незароблене насіння. Вон і Ванька вже рулює, світ горить. Джондірчик газує мій пенсія.
Щось фара одна не горить бокова. Це ось так виходить. Ну, машина. Кар'єр машина. Таке. Як у нас один був знайомий, казав, можна цибульку садити, розбиває, все розтирає. О, навігацію, мабуть, включили. Щось Ванька пішов за гоночками. Це хорошо, це вже краще. Машина. Так, пішов я теж заводить, доганять комбайн. Ось доходжу до ракетки. Сейчас буду заводити і вперед. О, вже краще, вже навігацію включили. Значить, зараз буде діло. Піде веселіше. Завелися. Так. Де мій тут світ? Один. Все хорошо в цьому тракторі, тільки світ слабий, наверно. В японців чи білі ночі, чи вони ночі не працюють. З двох одне. Ось одраховуємо три рядка і поїхали. Трошки перемістились. Так що якось отак. Всім, всім удачі, всім добра, всім мирного неба і всього найкращого. Так що, щоб ніхто не думав, що як там, труд хлібороба — це нічого не робить просто так. Це дуже важко і тяжко. І кожний раз нові і нові якісь нюанси, шманси. Так що якось так.
До побачення. Коментуйте, пишіть, заперечуйте. Всім всього найкращого.